Член Ради Спілки пасічників України, голова Асоціації бджолярів Миколаївщини. Україна останніми роками в очах світової спільноти втрачає рейтинги як демократична держава. Підняти статус України можуть міжнародні заходи, організовані громадськими організаціями з основною метою «Праця для людей». Таким шансом є Міжнародний бджолярський конгрес «Апімондія 2013». Міжнародна організація бджолярів «Апімондія» заснована в 1897 році і має за мету популяризацію бджолярської галузі в екологічному, науковому, соціальному і економічному напрямках в усіх країнах світу. У 2009 році під час 41-го конгресу Апімондії в місті Монпельє, Франції, українська делегація отримала безпрецедентну перемогу. 91 голос із 164 було віддано за Україну. Проводитиме конгрес двома українськими громадськими організаціями – ВГО «Братство бджолярів України» та Спілкою пасічників України в Києві 29 вересня по 4 жовтня. Апімондія виділяє кошти на фінансування заходу, який має прозоро використовувати організаційний комітет Апімондії. Хочеться звернути особливу увагу про те, що у нас не дуже часто бувають такого рівня міжнародні заходи. В минулому році це було Євро 2012, яке привернуло до себе увагу європейських громадян і світової спільноти. І тому хотілося б, щоб Україна все-таки підняла свій статус як демократична держава і могла достойно провести цей захід. Про співпрацю українських громадських організацій і організаційного комітету у нас розповість Барабаш Василь Степанович.
Ну, <clears throat> відповідно до того, що громадська організація Гільдія медоварів України не є членом Апімондії, але просто в нашій організації знаходяться всі бджолярі, тому я тут представляю їх як бджоляр, як член спілки пасічників України. Річ в тім, що Апімондії приділяється дуже велике значення нас, бджолярів, тому що це єдиний шанс показати наше бджільництво, подивитися, що твориться в світі, робиться в світі відповідно до бджільництва. На сьогоднішній день цей оргкомітет, який був створений, практично працює в режимі закритого якогось клубу. Тобто добитися до того, що робиться в оргкомітеті, нікому не є можливим. Ціни на всі Площі, які робляться, були встановлені необосновано, тобто не прораховано які-то певні, що буде варто, куди якісь відрахування буде. Брались вони, можна сказати, по студентських справочниках стеля. Відповідно до цього декілька разів мінялися ціни на проплату площ, що викликало у інших бджолярів, які повинні орендувати, недовіру до оргкомітету відносно того, чому так міняються ціни. Була одна ціна, потім ставиться інша. Ви, як бачите, це ж не базар. Відносно співпраці оргкомітету з іншими організаціями, мається в виду і спілкою пасічників, така діяльність абсолютно відсутня. Тобто робиться все в закритому режимі. Подальше я вам скажу, що захід дуже серйозний. Приїжджає в Україну більше 10 тисяч бджолярів з усього світу. Ви розумієте серйозність такого заходу? Ми співпрацюємо як гільдія медоварів, ми співпрацюємо з усіма структурами відносно організації своїх яких заходів. І саме ці структури дуже здивовані тому, що на сьогоднішній день не Київська міська адміністрація на чолі з його з усіма службами, на чолі з мером Києва, нічого не знають, що в місті буде проводитися такий захід. Ні Служба безпеки України, яка відповідальна за безпеку перебування тисяч громадян в Україні, нічого цього ніхто не знає. Служба МВД, які повинні забезпечити порядок і теж безпеку людей, ніхто нічого не знає. Ми про це ще нічого не може б так і мовчали, але структури міста Києва, управління по туризму зверталися з проханням, можливо, вам треба допомога, розміщення людей, їх харчування, пересування по місту. Відповідь була інша. Нічого не треба, ми самі справимося. В нашій роботі задіяні фірми австрійська або ще якась. Ви розумієте, в місті Києві задіяні іноземні спільні підприємства, які абсолютно ніякого відношення до міста Києва не мають. Що це показує? Річ у тім, що це показує чисті корупційні дії організаторів і голови оргкомітету Васильківської відносно того, що це є прямі схеми відкачування коштів з України через спільне підприємство за кордон. Інакше, як так, ми не можемо це розглянути. Тому що ми категорично виступаємо проти такої політики, ми категорично виступаємо проти такої відсутності співпраці і самого оргкомітету як з бджолярами, так і з державними структурами. Тому що в разі якихось провалів не буде пані Васильківська відповідати за це, будуть відповідати як Служба безпеки, так МВД і керівництво Києва. І я вважаю таку роботу пані Васильківської абсолютно безвідповідальною.
На превеликий жаль, організаційний комітет було створено з порушеннями. Кандидатури членів не обговорювались у громадських організаціях, які мають проводити даний конгрес. Васильківська Тетяна Юріївна під час хвороби голови Всеукраїнського громадського об'єднання «Братство бджолярів України» пана Власіка отримала на зберігання печатку ВГО «Братство бджолярів України» і отримала доручення на представництво інтересів, яке сьогодні анульовано. І фактично знищила громадську організацію «Братство бджолярів України». З порушенням вивела неугодних із членів ради шляхом підробки і фабрикування документів, підробляли підписи і призначила себе одночасно і президентом 43-го міжнародного конгресу Апімондії, і президентом Організаційного комітету України. Голова Апімондії Жиль Ратіо двічі приїздив на Україну для контролю за процесами організації конгресу, але зустрічатися з представниками громадських організацій чомусь не став. От нам це показалось дуже дивним. І ми бачимо у діях пані Васильківської прямі корупційні дії. Для бажаючих бджолярів прийняти участь у Апімондії вона встановила нереальну платню. Якщо перерахувати на оптову ціну меду, більше 400 кілограмів меду має бджоляр заплатити за стенд своєї продукції на даному конгресі. Слово надається пану Горішнику Володимиру Львовичу більш детально про ці моменти.
Володимир Горішник, голова і Спілки пасічників Львівщини, і член Ради Спілки пасічників України, <clears throat> також і на посаді, значить, віце-президента Спілки пасічників України. Хочу познайомити вас з тим, що з тією історією, важкою історією, з якою йшла Україна до права визнання її як держави, держави світового рівня, не лише по кількості утримуємих бджолиних родин на території України, на території, значить, держави, так і по кількості продукції, перерахунку на валовий збір меду. Історія, значить, нашого показу цілому світу сягає практично 97-го року, коли я, зокрема, вперше з кандидатом біологічних наук паном Комісаром, вперше, значить, очолили і вивезли нашу українську делегацію, тоді ще, правда, єдиної організації Спілки пасічників України, в Антверпен, значить, на 35-й міжнародний ювілейний тоді конгрес. Це було рівно 100 років з дня початку діяльності організації «Апімондія» як такої. Потуги були досить складними, важкими. Хочу сказати, що не без моєї участі, за що дісталося було на горіхи, то так досить серйозно Українська делегація, яка складалася, як завжди, чомусь з різних делегацій, ну, зокрема, та частина делегації, яка була очолювана мною при моєму настирництві, при допомозі безпосередньо президента Російської асоціації пасічників пана Арнольда Бутова, вперше на конгресі, значить, <clears throat> в Любляні, в Словенії, отримала право бути представленим, значить, як рівноправним учасником міжнародної організації «Апімондія». Що відбувається станом на сьогоднішній день? І це велике бажання, яке, скажімо, продовжувалося, на превеликий жаль, не було певного на якомусь етапі формату політичного прикрасу. Я би не хотів торкатися зараз цієї деталі. Всі ми знаємо цей період, який цікавий, скажімо, 2004-2008 рік. Не без участі колишнього нашого президента Віктора Андрійовича Ющенка, не без участі держави в першу чергу, а ні в якому випадку не за рахунок ані коштів, скажімо, ані зусиль пані Васильківської як такої і її команди як такої, які вони себе припідносять як команди, завдяки яким Україна отримала право в складній боротьбі, значить, і вибороли ми дійсно в 2007 році право проведення 43-го конгресу, 43-го міжнародного конгресу «Апімондія», значить, сьогодні в Києві в цьому році. Для демонстрації цілому світу, попри ці буклети, які були розроблені, ми, звичайно, випереджували ситуацію, ми показували, що все у нас готове, ну, ми вміємо дуже гарно там і танцювати, і все решта. І в тому числі, як один із кроків демонстрації, нами було показано, що у нас є отакий от оргкомітет, який складається там лише з двох-трьох чоловік. І на даний момент було визначено, що, значить, президентом Конгресу має бути Віктор Ющенко, головою має бути, значить, обрана ніби Тетяна Юріївна Васильківська. Ну, як і в цілому світі, по закінченні даного конгресу, на превеликий жаль, почали відбуватися процеси далекі і несумісні з тим, які повинні були би мати місце в діяльності любих громадських організацій. Для того, щоб зрозуміти, скажімо, суть і проблеми, оці, з якими ми на сьогоднішній день стикаємося, я думаю, більш глибше їх розповість Сергій Гнатович Уласік, як, скажімо, з моменту, коли в нього там виникла фізична необхідність, як було передано, значить, на зберігання, і як, скажімо, з того моменту почався весь оцей от задуманий, глибоко задуманий і крок за кроком реалізований оцей проект, який станом на сьогоднішній день вона відкрито озвучує, що це є мій комерційний проект. Повертаюся назад. По приїзді, значить, по поверненню на Україні, якби ми характеризувалися як нормальні громадські організації з відповідним якимось досвідом, з якимось, скажімо, шлейфом генетичним, процедури вміння, значить, проведення чи існування взагалі громадських організацій, процедура мала би виглядати слідуючим чином. В одній і другій громадській організації мала би зразу розпочатися підготовка і обговорення, і утворення так званого, значить, оргкомітету, якого ми повинні були би представити безпосередньо Міжнародній асоціації Апімондії, яка повинна була би це затвердити. І отут, власне, на підставі зловживань в рамках і знищення організації, якою вона прикривається, дана особа пробує, скажімо, легалізувати себе. Це з моменту отримання печатки проводить дії на знищення даної організації, проводить спробу провести другий незаконний з'їзд, проводить, значить, просовує інформацію в світовому масштабі, що, власне, організація так ВГО «Братство бджолярів України» отримала право як першочергово, хоча хотів би вас познайомити, от у нас на руках є безпосередньо офіційний сертифікат, отриманий з організаційного комітету 43-го міжнародного конгресу, де чітко зазначено, що правом чи приймаючими сторонами являються дві громадські організації. Конфлікт, який почав набирати певного якогось розміру, він не виник ні сьогодні, ні вчора, як це пробували припіднести всім вам, зокрема на попередній цій от прес-конференції. Я вам хочу навіть можу зачитати, зокрема, листи безпосередньо від Віктора Андрійовича Ющенка, з яким ми, як з президентом Конгресу, якого, на превеликий жаль, де буде їй відомо, ми не відміняли, і статус як такого, як президента Конгресу, ми не скасовували. Ми, дотримуючись певної субординації, ну, звичайно, хто ми такі? Ми не можемо дзвонити на предмет, ну і це і не етично, турбувати Ратія. Тому ми, відповідно, турбували і доводили до відома, значить, і просили виконувати функцію якогось посередника безпосередньо Віктора Андрійовича Ющенка. На протязі останнього цілого року писалися листи з проханням до пана Ратія приїхати безпосередньо на Україну, ознайомитися із тою викривленою ситуацією, яка має місце в нашій державі, на що, на превеликий жаль, ну, були такі явно затуманені, а потім навіть явно агресивні відповіді, які, ну, всіх нас підштовхують до якихось незрозумілих дій. Я не хочу вас познайомити, тут є ціла кіпа документів, скажімо, яка є додатковою окремо, про рішення і резолюції, які приймалися однією організацією, другою організацією. Коли ми апелювали до неї, скажімо, коли ми запрошували її.